Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Шалена сімейка Інги. Подивіться, яка в нас сьогодні погода. Від самого ранку і так цілий день має падати. Приїхала на роботу, постояла десь, може, півтора-дві години і знов все засипало. Зараз їду на інший е, район і мушу знов все об той, обтрасти, обмести, бо нічого не видно, як їхати. Катастрофа. І так падає, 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 не видно на камері, а може й видно. Мете від самого ранку. Від п'ятої ранку мете і, і має падати цілий день так. Ну і дивіться, могла би вже собі йти додому, але мушу ходити і гуляти тут. Бо ще чекаю одного пана з адміністрації. Має привезти ключі, які він у мене брав в понеділок від, там від одного підвалу, бо вони щось там робили. І їм треба було ті ключі на цілий день. Ну, а я цілий день не могла сидіти і чекати, щоб забрати ті ключі. Я їм лишила. І сьогодні він подзвонив, що він мені привезе ці ключі. Але аж коло одинадцятої години десь. І я собі мушу ходити гуляти. Дочекатися мушу його. Але добре, що хоч не холодно, морозу нема. Сніг падає, але тепло, не, не холодно взагалі. І буду крутитися ще десь півтора години. А так би могла поїхати вже додому. <laughs> Таке то. Сіла в машину і чекаю, поки подзвонить той пан. <laughs> Ще десь півгодини лишилося. А там то не знаю, чи він пунктуальний, чи ні, чи подзвонить іменно рівно одинадцята, чи трохи пізніше. Не знаю. І розкажу вам, чого вчора не було відео. Вчора я прийшла з роботи додому, і як мене зловив зуб дуже сильно. Почав боліти, але не один, а отак все. Отут з лівої сторони мене почало боліти повністю вся щелепа. І я не знала, який це зуб мене болить. У мене нема там спорчених зубів, у мене є тільки один надщерблений. Він мені вже тут почав в Польщі е, портитися. І І так помалу відщерблюватися. І відщерблювався, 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 і, коротше, ну, зробився там такий цей. Ну, то можна сказати, що спорчений. Я кажу, спорченого нема, ну, та, але спорчений. Ну і, коротше, я не знаю, чи це він мене болів, чи це якісь інші зуби мене боліли. Може, може простудила, чи як, продуло десь. Бо колись в мене так було, як я самий-самий перший раз поїхала в Польщу, тільки почала їздити на заробітки і працювала на сортовні моркви. Е, ну, взагалі, овочів, на сортовні овочі. Там було все, і цибуля, морква, і буряк, і картопля, коротше, все ми там цей. І одного разу мене поставили на дуже довгий час на лінію, на цю цибулю порей, знаєте, цибуля порей. Ми її мили, коротше, холодною водою. І я на тому процесі стояла три тижні. Мене почали боліти всі повністю зуби. Повністю, отак всі-всі-всі зуби. Я не знала, який болить зуб. Просто мене боліло все в роті. Потім за деякий час мене почали нирки боліти. Ну і я так лишила ту роботу, поїхала додому, бо я не могла, я тільки там півтора місяця відпрацювала. Бо було дуже мені тяжко, там холодно і... Ну, коротше, тяжко, я взагалі перший раз поїхала <laughs> за кордон тоді, і мені, для мене то було дуже страшне лишити вдома дітей на так довго. Я не могла, я кожен день плакала і, коротше, лишила, плюнула я на то і тоді поїхала додому. І, коротше, в мене тепер так само болить з цієї сторони. І сьогодні зранку я теж встала. І теж отак болить отут все, і я не розумію, що. Я вчора пила таблетку, сьогодні ще не пила. Ну, але вчора, правда, більше боліло. І я випила таблетку вчора і лягла, заснула. І через то не знімала нічого. Потім вже ввечері я як проснулася, вже трошки мені стало легше. Ну, то вже я, мені, не мене не було бажання щось знімати, бо все одно я не мала що розказувати, бо півдня проспала. І, і такі то справи. А, вч... а не почала знімати нічого з самого ранку. І через то так вийшло. А сьогодні, думаю, вже почну знімати від роботи, щоб потім трохи більше назбиралося, бо щось мені ті відео якісь такі маленькі е, здаються. Та не здаються, а такі і є. Е, я би хотіла трохи більше якесь відео на двадцять хвилин і більше. А виходить, що я можу зняти тільки на цей.
Що я можу зняти тільки на якихось там хвилин п'ятнадцять. Дуже рідко в мене виходить двадцять і більше. Так що я щось буду такого говорити, <laughs> говорити що-небудь, щоби хвилин, <laughs> щоби хвилини находили і щоби відео <laughs> було довше. А хотіла вас попросити, ви мені пишіть якісь коментарі, пишіть мені якісь питання, щоб я мала в своїх відео на, на що відповідати. І взагалі, дев'яносто, а, яких дев'яносто дев'ять? сто підписників, чи сто один вже навіть. сто один підписник. Моя така маленька ютуб родина. І ви зі мною не спілкуєтеся. Пишіть мені і ставте ще мені ці лайки, бо сто людей, а лайків може бути під відео якихось там три, два, один. <laughs> Дуже рідко там п'ять назбирується. Це, напевно, ті, що дивляться іменно весь час, весь час. А решта, може, просто, я не знаю, просто підписалися. Я, звичайно, вам дякую, що ви підписалися. Але хто дивиться мої відео, то попрошу вас обов'язково напишіть коментар і поставте лайк, щоб я знала, скільки людей дивиться. Мені тут дуже цікаво, для мене то важливо. Я вас дуже сильно прошу, зробіть для мене таке, хоча б один раз, хоча б під цим відео, щоб я собі подивилася, скільки цей, скільки вас дивиться мої відео щодня. Дякую вам. Пан виявився дуже пунктуальний, приїхав рівно-рівно на одинадцяту, віддав мені ключі, і я вже вдома, вже перевділася. І їдемо з Ілоною в Гданськ. Чого з Ілоною? Бо та, Ілона сьогодні не пішла в школу. Я її не пустила сама, бо моя вина... Іди, Ілонка, вперед. Бо моя була вина, що я її не пустила в школу. Ще в понеділок написали, е, що треба буде в середу принести якісь там декоративні дротики, і в них буде то трудове навчання, щось вони там мають робити, певно, якусь аплікацію чи що. А я не замовила ті декоративні дротики, бо так я не знаю, в якому магазині можна купити, коло нас таких магазинів нема, щоб ті дротики купити. І треба було замовляти тільки через інтернет. Я забула, не замовила. Ну і що, сьогодні дитину би відправила, дитині би поставили погану оцінку, ще й би пункти забрали, увагу би поставили. Ну, та як тут. Тут так. І через то я її, коротше, не пустила. І винна сама в тому, що вона не пішла в школу. Але приїхала з роботи, і мені треба в Гданськ, треба мені, е, навіть не знаю, розказувати, не розказувати. Ну, коротше, там з документами дещо порішати.
І я думаю, візьму її з собою, щоб вона, бідна, не сиділа сама, не скучала вдома. Тим більше така, так гарно на вулиці, тепленько. Ну, не скажу тепленько, але не холодно. Сніг падає, нехай трохи пройдеться зі мною. Проїдеться. Їдемо на автобусі, бо машиною я не знаю, як там під'їхати. Я щось їхала з роботи, заглядала, заглядала, дивилася. Але я не знаю, чи я би там запаркувала, чи не запаркувала. Так що їдемо автобусом, будемо мати чистий спокій. Просто якийсь ужас. На кінець-то ми з Ілоною вийшли з тих всіх установ, з документами, з тих всіх ужондів. Пів четвертої, а в дванадцятій виїхали з дому. Просто якась катастрофа, день пропав. Я завжди говорю, що як щось робити з документами, це треба собі цілий день на то від... викраїти цілий день. І ти ще нанервуєшся, як завжди, з тим всім. І просто ужас. І зараз прийдеш додому, зла, голодна. <laughs> Я ще сьогодні, кстати, нічого не їла. Пів четвертої. Вообще, абсолютно, водичку маю. Водичку. Ілоні купляла їсти, собі ні. Бо ще не хотіла, але вже зараз помаленьку починаю хотіти. Але цей. Але вже доїдемо додому, вже встигнемо. Ну, в смислі, вже доїдемо додому, тоді я поїм, бо ми вже на зупинці чекаємо автобус. Ілона мене ще в магазин затягнула. Як завжди, якщо з Ілоною, то в магазин по-любому.
Вони ще є.
Хто?
Чекай. Щось нічого не видно.
Побачила купа яєць Kinder Joy і вже, і вже хоче купляти.
Мене ви... Дай свій телефон, дай свій телефон.
Вже даю, вже хоче купляти, вже буде номера там вибирати.
Я... Та-та-та.
Так, ми шукаємо. Не можна відкривати, ти що?
Ні.
Не можна.
Ні, тихо.
Навіть не думай відкривати, Ілона.
Тихо. А там трошки підглянути.
Не можна таке робити.
А добре, все.
Так, бачите, що витворяється, щоб колекцію назбирати?
Я не пам'ятаю вже.
Дивних див.
Добре, все.
Все, хватає, що є, то є. Ми такі йдемо з Ілоною, підходимо додому і чуємо, Сімба наш на вулиці гавкає. Ми такі здивовані, хто ж це там таке є. Цікаво, хто прийшов вже додому скоріше? Каміла, Ріта чи Вова? Бо хтось його мусив випустити. Хтось же ж його мусив випустити. Зараз подивимося. Ми цілий день протратили, ну цілий. В мене ноги мокрі, я холодна, голодна. Капець, яка я зла з тими документами.
Сімбочка, а хто вдома? А хто тебе випустив? Хто випустив песика? А хто песика випустив? А ти нас чекав? Так, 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 песик радий, радий песик. Так, так, так. Пішли, пішли додому, пішли. П'ята година, ледве прилізли додому, голодні з Ілоною, як пси. Ріта якраз прийшла, це Ріта відкрила, Сімбу пустила. Ріта теж голодна. Коротше, стаю я скоренько варити щось їсти. Зараз на швидкоруч щось зроблю, перекусити, а потім ще треба щось зварити, бо ще й зараз Вова прийде <laughs> додому. Коротше, з вами прощаюся до завтра. Обняла. Чекаю ваших коментарів. Все, пишіть мені. Па-па.